Так, саме великий рюкзак Norfin Tactic в цій моделі тут на 65 літрів. Показуємо, що у нас тут всередині. Так, великий, величезний, ми сюди засунули спальника. Так, давайте достану, щоб ви зрозуміли, об'єм неповний. Це ще туди можна багато чого вмістити. Так, такий здоровенний, класний. Каркас тут стоїть у нас як металевий каркас отут. Ну, тут його не видно, на жаль. Так, верхня ця штука накривається. І отут у нас є кармани. Ось один карман і ось другий. Що тут у нас? Дощовичок схований. Бачите, натягуєте і захист від дощу. Він тут у нас схований в цьому верхньому відділенні. Ось така у нас спинка. Бачите, який тут поролончик. Класний, да? Так, показую інше відділення. Збоку ось такі глибокі у нас кармани. Зараз. Він новенький, ще його ніхто не відкривав. Глибокий. Так. Тут у нас відділ карманчик. Ось тут у нас карманчик. Також такі стяжки є. Можна зменшити його розмір, можна на повну. Так. Це глибокий відділ у нас, бачите, можна зробити його, поділити на два відділення. Ось тут внутрішню стягуєте, і у вас буде два відділення: низ і верх. Так. І ось тут всякі у нас є ще кріплення. Можна також зацепити. Це у нас Norfin Tactic на 65 літрів з дощовичком в комплекті.
Да, так що нагадуємо, є 65, 45 і 35. Заходьте.